На попередніх уроках ми з вами вивчали теорему синусів. Теорема синусів каже, що сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Тобто наша сторона А Б відноситься до синуса кута С, протилежний до А Б, так, як інша сторона Б С відноситься до синуса протилежного, тобто А, і третя сторона А С відноситься до синуса протилежного до неї кута, тобто кута Б. Сьогодні на цю теорему ми розв'язуємо задачі номер шістдесят вісім із нашого підручника. Читаю умову. У трикутнику А Б С знайдіть сторону Б С, якщо відомо сторона А Б і відомі два кути. Пишу дано. Трикутник А Б С. Так, відомо у нас А Б дорівнює два корінь з двох. Можу записати. Далі. Ще відомо, що кут Б сто п'ять градусів. Ось цей кут сто п'ять градусів. Кут Б дорівнює сто п'ять градусів. Так, і відомо, що кут С дорівнює тридцять градусів. Знайти цей кут тридцять градусів двома дужечками. І необхідно нам знайти сторону Б С. Над Б С поставлю знак питання. Розв'язання слово не пишу, використовую зразу теорему синусів. Дивіться, ми в теоремі синусів не всі відношення пишемо, а пишемо тільки ті відношення, які нам необхідні. От у мене сторона А Б є, я її напишу, що це А Б відноситься до синуса протилежного кута, протилежний до А Б С, до синуса С, дорівнює. А тепер мені необхідно знайти сторону Б С, тому Б С я й буду писати. Б С відноситься до синуса, протилежний до Б С в мене кут А, до синуса кута А.
Написала теорему синусів, дивлюсь, чого в мене не вистачає, а не вистачає в мене кута А. Сторону Б це будемо знаходити. Так, щоб знайти кут А, знаю, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, значить, щоб знайти кут А, мені необхідно від ста вісімдесяти відняти суму кутів Б плюс С. І зараз я його вже знайду. Так, кут А дорівнює сто вісімдесят відняти Б у мене сто п'ять і додати С у мене тридцять градусів. Буде сто тридцять п'ять, сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять буде сорок п'ять градусів. Так, добре. Знайшли кут А. Тепер з цієї пропорції мені необхідно знайти Б С. Знаю, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх, тобто я пишу, що Б С перемножаю навхрест, помножить на синус С дорівнює А Б помножити на синус А. І шукаю звідси Б С. Щоб знайти Б С, необхідно поділити на синус А. А Б синус А і в знаменнику у мене буде синус С. Можливо, сказала на синус А, на множник, який стоїть біля Б С. На синус С. Так, знаходжу. Б С дорівнює А Б. два корені з двох. Пишу помножити на синус А. У мене сорок п'ять градусів. І в знаменнику синус кута С, а кут С у нас тридцять градусів. І на синус тридцяти градусів. Використовуємо таблицю. Хто знає на пам'яті ще краще. два корінь з двох переписую. Синус сорока п'яти корінь з двох на два. Синус тридцяти одна друга. Дорівнює. Хто не пам'ятає на пам'ять, значить зараз нагадаю. У нас табличка на сторінці, на сторінці одинадцять. Так, перемножаю. Корінь з двох на корінь з двох буде два, і двійка в знаменнику скорочується. В чисельнику залишилось тільки два.
У знаменнику одна друга, нехай поки що так і напишу. Щоб поділити два на одну другу, мені необхідно два помножити на обернений, тобто помножити на два. два на два буде чотири. Так, чотири сантиметри. Це наша сторона Б С. Все, пишемо відповідь. чотири сантиметри, або Б С дорівнює чотири сантиметри. Задача розв'язана. Так, і це у нас було шістдесят вісім А. Робимо ще шістдесят вісім Б. Так, креслю трикутничок. Нехай рисунок буде чорним у нас. Так, позначаю його А Б С. Так, А Б С. Необхідно знайти кут А у задачі. Якщо у нас А Б дорівнює чотири корінь з двох, от тут у мене буде чотири корінь з двох, Б це чотири сантиметри, і кут С сорок п'ять градусів. Ну, до речі, ось тут можна було сантиметри нам дописати. Давайте я допишу, щоб уже наче не було нам до чого придратися. Так, тут, де на рисунок наводимо, тут ніяких сантиметрів ми не пишемо. Так, що ми ще чотири. І кут С сорок п'ять градусів. Тут у мене сорок п'ять градусів. Кут А необхідно знайти. Ну, тут зовсім просто. Сторона, кут напроти. Невідомий кут, зразу дивлюсь, і напроти сторона відома. Чудово. Значить, пишу відношення. Сторона А Б відноситься до синуса кута напроти С, так як сторона Б С відноситься до синуса кута напроти А. Знаходжу звідси синус кута А, а потім уже доберуся й до самого кута. Перемножаю навхрест.
Використовую основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Причому мені невідомо кут А, значить я звідси й починаю. А Б синус А дорівнює добутку Б С на синус С. Так, необхідно знайти синус А. Значить, мені потрібно поділити на множник, який стоїть поруч. Пишу синус А, синус А дорівнює відношення Б С помножити на синус С і поділити на А Б. Перевіряю, що в мене є, чого в мене немає. Все добре, все в нас є. Пишу синус А дорівнює Б С в умові чотири корені з двох помножити на синус кут С сорок п'ять градусів і поділити на Ай, да, Б це в нас чотири. Б це в нас чотири. Так. Так, гаразд. Так, Б це в нас чотири. Перевіряю ще на синус сорок п'ять. І поділити на А Б, а А Б чотири корені з двох. чотири корені з двох. Дорівнює. чотири і чотири можна зразу скоротити. Синус сорок п'ять градусів – це корінь з двох розділити на два. В знаменнику залишився корінь з двох. Дорівнює. Щоб поділити дріб на дріб, треба помножити на обернений. Тобто ділене корінь з двох на два. Воно в мене стоїть все в чисельнику. І треба поділити на корінь з двох. Значить, ми множимо на обернене. На одиницю на корінь з двох. Дорівнює. Корінь з двох і корінь з двох скорочується, залишається в мене одиниця на корінь з двох. Тобто отримали, що синус кута А дорівнює одиниця на корінь з двох. Подивилися на сторінці одинадцять у табличку, який кут, щоб синус його дорівнював один на одна друга. А це в нас кут тридцять градусів. Кут А дорівнює тридцять градусів. Все. Задача розв'язана. Пишемо відповідь. Кут А дорівнює тридцять градусів.
Значить, сьогодні ми розв'язували задачі на використання теореми синусів. Нагадую ще теорему, що сторони пропорційні до синусів протилежних кутів. Але для задачі ми використовуємо не всі три пропорції, а вибираємо тільки ті, які нам необхідні для розв'язання. Тобто беремо ті, що відомі, ну і обов'язково сюди вставляємо те, що невідоме. Ось у нас невідомо було Б С, ми в пропорції написали Б С обов'язково, тоді кут знайшли. У другій задачі невідомий був кут А, значить, ми використали сторону А Б, та що відома, кут напроти. І зразу беремо кут, який невідомий, подивилися, чудово в нас навіть в умові була сторона, яка напроти нього.